Тихо і спокійно. То, що мені казали місцеві, коли я готувався до цієї поїздки, то також кажуть, що останніми роками, в принципі, всі нормальні приїжджають. Ну, відсотків п'ять приїжджають якихось, які там устраюють дібош, якраз от на них і припадає якісь там відео, фото в інтернеті, да? п'ять відсотків псують репутацію всім іншим. А так, каже, особливо, якщо приїжджають чисто. Ага, всі мені махають, що я не, не можу їх знімати. Я їх і не знімаю. Так, короче, щось я зараз договорюся, да? Ка- <laughs> Кажу, що это. Спокійні, спокійні. Зараз як будуть возмущатися, що я їх знімаю. Так, треба всіх обійти. А, Так. Вибачайте, що може комусь не відповідаю на